Зараз вирішується питання по резервному виїзду.
Я займаюся флористикою, декором та дизайном. Для мене це не просто робота, це моє життя. Я в цьому вірю.
Моя мечта с детства была, наверное, это помогать людям.
У меня не было никаких зрения, но, как и всем другим детям, мне было интересно вот, компьютеры.
Ну, в школе учить обычные обычным школу, только для незрячих.
Остання перемога моя то кататися в маршрутках. Ну, громадський транспорт в певній мірі є перешкодою для всіх інвалідів, для всюди автобуси, маршрутки їхати близько.
Коли я приходжу до лікарні і мене відмовляються приймати без перекладача, я все одно наполегливо стою на своєму та вимагаю того, щоб лікар почав зі мною спілкуватися.
Я иду в автошколу, говорю, вот так и так. У меня нет правой руки, я хочу водить автомобиль. Могу я у вас заниматься? А вы знаете, ко мне с этим еще не обращались, я не знаю, какого вида, что это должно быть, что я вам должен дать. Я вам ничего не могу дать.
Ты приходишь в компанию на собеседование, тебе приходится одно и то же постоянно рассказывать, что да, вот я не вижу, но я могу, потому что существуют технологии.
І багато хто каже, інваліди нам не потрібні, там потрібні нормальні люди. А ми що, ненормальні?
У меня нет друзей. Но они со мной не дружат.
Доступная среда для всех людей – это когда вещи, которыми мы пользуемся, предназначены для разных категорий людей.
Если ты заходишь в магазин, тебе не нужно было бы спрашивать кому-то, звать кого-то.
На касі, в аеропорті. Скрізь, де можна зустріти нечуючу людину, має бути хоча б один представник персоналу, який знає жестову мову.
Этого достаточно для того, чтобы, ну, жизнь людей стала немного лучше.
Інвалідність не обмежує. Нас обмежує дискримінація.
Шановні учасники наради, дорогі друзі, цей рік нагадує нам про надзвичайно важливі події, які не залишилися і не залишаться лише в підручниках історії. Вони є і будуть дороговказами на нашому шляху до Євросоюзу. 70 років тому Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила Загальну декларацію прав людини. Я сьогодні ранком про це казав і хочу ще раз нагадати, що, до речі, Радянський Союз не голосував за цю декларацію. Радянському Союзу вона дуже кортила, дуже заважала. І сьогодні вже є абсолютно чіткі відповіді, а чому ж так відбувалося. Але 70 років тому це був той час, коли людство щойно пройшло через жахіття Другої світової війни. Людство будувало новий омріяний світ, і в його основу було покладене абсолютно чітке розуміння, що життя, свобода, гідність людини є найбільшими цінностями в історії людства. І що все міжнародне співтовариство буде будувати чіткі і надійні механізми для їхнього захисту. Так само держави-члени Організації Об'єднаних Націй взяли на себе зобов'язання створювати і розвивати національні механізми для забезпечення надійного захисту прав всіх категорій громадян. І з першого дня нашої незалежності Україна прагнула якнайповніше реалізувати права людини. Гарантії цих прав і їхнього забезпечення становлять основний зміст нашої Конституції, яка була прийнята в 96-му році. І питання захисту прав людини виписані там дуже чітко. Разом з усім міжнародним співтовариством Україна продовжила створення системи захисту прав тих людей, які потребують цього захисту точно найбільше, зокрема осіб з інвалідністю. І для цього 10 років тому була підписана Конвенція про права осіб з інвалідністю, яка є визначальним міжнародно-правовим документом для органів влади під час формування та реалізації державної політики у сфері прав людей з інвалідністю.
І з того часу Міжнародний день осіб з інвалідністю став і для органів влади, і для органів місцевого самоврядування, для громадських організацій, і для всіх громадян дуже гарною нагодою, певного підведення підсумків і накреслення, що зроблено, підведення підсумків до цього, і накреслення планів на майбутнє, що нам зараз треба зробити. Ми даємо оцінку державній політиці. Наскільки ми наблизилися до повної реалізації прав і не просто, знаєте, таких гучних лозунгів, а реалізації захисту повсякденних потреб людей з інвалідністю і як широко суспільство відкриває можливості для реалізації їх прагнень, надій, сподівань. Я хочу нагадати всім, мова йдеться не про одну, не про тисячу і не про десяток тисяч людей. Мова йдеться про 2 мільйони 630 тисяч наших співгромадян. Знаю, що Всеукраїнська організація осіб з інвалідністю і особисто її керівник Валерій Сушкевич на всіх міжнародних площадках привертає увагу до такого тяжкого наслідку російської агресії, як брутального порушення прав осіб з інвалідністю. Проте, хочу окремо наголосити, агресія аж ніяк не припиняє наших зусиль із забезпечення прав осіб з інвалідністю по всій території нашої держави. І це є абсолютно моя чітка вказівка, що ми маємо працювати предметно. І тому наша сьогоднішня нарада присвячена дуже конкретному питанню – створення безперешкодного середовища для осіб з інвалідністю. На нараді заплановано зробити акцент на доступності до фізичного оточення, але я пропоную не обмежуватися лише тим, заради чого ми зібралися. Бо всі думають, що ми зібралися для того, щоб урочисто взяти участь і підписати наказ про ДБН. Це правда. Я сподіваюся, що він буде підписаний. Більше того, текст вже є. І це плід спільної роботи великої кількості людей. Але доступність в широкому розумінні є одним із основних 8 ключових принципів Конвенції про права осіб з інвалідністю. І відтак йтиметься про доступність в широкому сенсі цього слова, про її значущість в усіх без винятку сферах життєдіяльності та про спрямування на реалізацію принципу доступності роботи всіх без винятку органів влади. Ніколи, наголошую, ніколи до цього влада не приділяла стільки часу і стільки уваги проблемам Осіб з інвалідністю. Забезпечення наскрізної участі людей з інвалідністю в житті соціуму є однією з ключових передумов становлення України як європейської держави. Це тест, це лакмусовий папірець. Якщо ми йдемо в Європу, якщо ми вносимо конституційні зміни про майбутнє членство в Європейському Союзі та НАТО, ми маємо відповідати певним критеріям. І хочу окремо наголосити, цей критерій один із основних. І саме тому це так важливо, і саме тому це справа президента, і саме тому я зараз на цій нараді. І вибір проведення нашого зібрання є абсолютно не випадковим. Протягом 17-18 років саме Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України продемонструвало абсолютно глибоке розуміння проблем, які постають перед людьми з інвалідністю, а також розуміння демонструвало і до цього, а також дуже активну позицію на виконання і звернень президента, і звернень уповноваженого президента, і співпраці з громадськими організаціями для того, щоб цю позицію вирішувати. Важливий фактор доступності – це є універсальний дизайн або розумне пристосування об'єкта чи послуги. Адже створюючи безперешкодне середовище для людей з інвалідністю, ми створюємо просто комфортне життя. Життя ще й для людей похилого віку, життя ще й до батьків з діточками. Фактично для великої кількості, якщо не для всіх категорій громадян. І для досягнення цієї мети дуже багато зроблено. І Мінрегіоном, зокрема, і, Степан Іванович, урядом взагалі. Я також хотів би це окремо відмітити. І сьогоднішня наша тема розмови – зробити набагато більше. За підрахунками міжнародних експертів, проєктуючи об'єкти з урахуванням принципів універсального дизайну, ми витрачаємо на доступність в середньому декілька відсотків, не більше. А іноді навіть і часто густо це так, 1% від вартості об'єкта будівництва. Пристосування ж введеного в експлуатацію об'єкта може коштувати і 25, і 30, і 40 навіть окремо відсотків. Я закликаю всіх, хто збирається проєктувати, всіх, хто збирається будувати, задуматися зараз над цими цифрами. 1 і 25-40. І хочу нагадати, що скупий точно платить двічі. І саме тому зараз нам треба і продемонструвати позицію, і прийняти рішення. Причому я хочу наголосити, що відмова в розумному пристосуванні – це є, як це називається, дискримінація.
Дискримінація великої кількості людей, що є абсолютно неприйнятно. Якщо хочете, це порушення норм конвенції, що також є абсолютно неприйнятною для України як цивілізованої європейської держави. І для того, щоб проєктувати та будувати правильно, на цій нараді Мінрегіонбудом буде презентовано розроблені відповідно до положень, підписаного мною указів, нові державно-будівельні норми, інклюзивність будівель та споруд. Прошу ще раз звернути увагу на надзвичайну важливість цього нормативного акту, але ж насправді він є тим практичним інструментом реалізації державної політики в архітектурно-будівельній сфері, який повинен забезпечити будівництво без бар'єрів. Це надзвичайно важливий крок, але я хотів би, щоб нові норми були якнайшвидше підкріплені належним фінансуванням, бо без грошей це все залишиться на папері. І належним рівнем контролю за виконанням зазначених нормативних документів. Для цього ми і команда розробили два надзвичайно значущих законопроекти. Мені здається, вони а. Своєчасні, б. Сучасні. Це дуже правильно. Які спрямовані на ліквідацію бар'єрного архітектурного середовища для осіб з інвалідністю. І не тільки це, але й посилення відповідальності за порушення законодавчих і правових норм щодо осіб з інвалідністю в новій, що, на мою думку, зробити легше, бо для цього потрібна лише політична воля, що ми по-іншому вже просто не будуємо. Крапка. Але й розробити модель, як ми вирішуємо питання в існуючій забудові. Я хочу відзначити вагому роль в опрацюванні цих документів, які ми робили громадських організацій, уповноваженого президента України з прав людей з інвалідністю Валерія Сушкевича, міністра регіонбуду Геннадія Зубка, першої леді, яка очолює відповідний фонд, і завдячуючи якій я вже 3 роки встаю і лягаю зі словом інклюзивність. А раніше, <laughs> я думаю, що у нас багато людей уявити собі, що таке інклюзивність, мали дуже великі різні версії. Хочу подякувати представника президента в Верховній Раді Ірину Луценко, яка також доклала велику кількість зусиль для того, щоб сьогоднішнє рішення наблизилося і стало можливим.
Хочу окремо подякувати за роботу над цими документами представників громадських об'єднань осіб з інвалідністю та профільних наукових інститутів. Ще раз кажу, що для того, щоб підготувати такий документ, потрібен був дуже професійний підхід, великі зусилля великої команди людей, які, дуже добре вмотивовані. І потрібна політична воля керівництва держави. Наголошую, що це вперше за історію існування України існує такий формат співпраці, який дозволяє дуже швидко вийти на відповідний результат. І до цього зроблено багато. Пам'ятаєте, скільки копій було зламано, коли ми приймали закон про освіту, коли нам дехто намагався переконати, що це неможливо все зробити. Просто неможливо. Моя відповідь була дуже проста. Підіть подивитися в очі тим дітям, яких ви своєю бездіяльністю запираєте в чотирьох стінах. І потім скажете, які у вас ще є більші пріоритети, ніж те, що ми маємо зробити зараз. Я просив би більш детально, щоб не забирати хліб у пана віце-прем'єр-міністра, міністра, розповісти про будівельні норми, окремо проінформувати суспільство і громадськість про законопроекти, які ми завершуємо де-факто обговорення і з паном Валерієм зробимо процедуру підписання. Я попрошу Валерія Сушкевича. І я сподіваюся, що наслідком реалізації цих документів стане прийняття відповідних проєктів та програм доступності в усіх регіонах, в усіх містах. Що треба зробити для того, щоб це стало реальністю? Щоб це стало законом? Щоб була відповідальність за те, якщо ці вимоги, які зараз задекларовані, будуть порушуватися. Думаю, що ми цього не допустимо. Запрошую всіх до роботи і, Геннадій Григорович, прошу вам слово.
Дякую. Дякую, дякую, пане президенте.